Успішні кейси українців за кордоном. Понад 29 тисяч наших співвітчизників зареєструвалися як підприємці та почали свою діяльність в Польщі від початку повномасштабного вторгнення. Наша знімальна група навідалась в гості до українки, яка почала власну справу у Варшаві. Більше розповість Марія Черняхівська.
Вхід громадянам Російської Федерації заборонено. Це перше, що бачать відвідувачі, відчиняючи двері українського садочку у Варшаві. Заклад дошкільної освіти у польській столиці півроку тому відкрила киянка Поліна. Жінка має чималий досвід у цій сфері. 10 років її приватний англомовний садочок працював у Києві. На початку повномасштабного вторгнення Поліна ухвалила непросте рішення.
У нас немає там бомбосховища, немає зовсім ніякого навіть поруч. Тому ми не могли там ризикувати життям дітей та персоналу. Закривати було дуже важко, і всі наші батьки всі писали, коли я повідомила про закриття, то всі дуже розстроїлись, хоча в Києві майже нікого не залишилось на даний момент із наших клієнтів, всі роз'їхались по різним країнам і всі дуже сумують.
До Варшави Поліна приїхала з сином, адже хлопець мав йти у перший клас.
Коли сюди їхала, я вже знала, що в мене точно буде садочок, бо я замість зимових речей з собою брала методичні матеріали з київського садочку сюди. Бо я без дітей не можу, і я маю бути корисною для дітей, для нашого майбутнього.
Та перед тим, як розпочати власну справу у новій країні, жінка вирішила попрацювати у польському садочку.
Мені запропонували досить добру зарплату, але я мала в понеділок вже виходити на роботу, але тут захворіла я, захворів син, і це було якби таке, я думаю, таким для мене знаком, що щось не те.
Після цього випадку Поліна вирішила, що має не зраджувати своїм мріям і почала створювати власний дитячий садок для українських дітей. Орендувала приміщення, зареєструвала ФОП. Далі були обов'язкові перевірки. До закладу приходили електрики, пожежники та інші фахівці.
Для того, щоб всі ці люди прийшли, треба було спочатку відправити запит на емейл. Вони обробили цей запит і через місяць прийшли. Знову прийшли пожежники, видали свій лист, видали своє заключення. Це заключення відправлялось в санепід. Знову через місяць тільки прийшли санепід. Вони передивились, зробили свої зауваження. І знову вони пішли, поки ми переробили там деякі моменти. І знову ми їх місяць чекали. Тобто тут все робиться все досить довго.
Усе це тривало 4 місяці. Весь цей час потрібно було платити за оренду приміщення у 120 квадратних метрів, розповідає Поліна. Також в Польщі є свої вимоги до працівників, які мають право працювати з дошкільнятами.
Для того, щоб працювати саме на посаді вихователя, то тоді потрібен диплом нострифікований, Або засвідчений польським урядом. І це має бути тільки педагогічна освіта, навіть психологічна освіта не підходить, і педагогічна тільки дошкільна педагогічна освіта або освіта раннього розвитку.
Знайти виховательок з України, які мають відповідну освіту та ще й знають англійську мову, теж була задача не з легких, зізнається жінка. Змінилась і концепція садочку. У Києві він був англомовний, а тут у Польщі батьки хочуть, щоб діти вчили українську і мали україномовне оточення.
Вирішили український садочок, тому що хочемо повернутись в Харків. І на даний момент я не бачу якогось сенсу вивчати польську мову. Ну, можливо, це зміниться.
В мене такі маленькі дітки, їм зараз 2, тобто це перший їх садочок. Мені було важливо, щоб вони і розмовляли, ну, чули мову, і їх розуміли.
Він розуміє, що тут говорять, а в польському йому було важко, він не хотів туди ходити. А тут він на українській мові вивчає польську і на українській мові вивчає англійську як іноземні мови. Тобто йому тут добре.
Тому тепер в садочку з дітьми вихователі спілкуються українською і англійською. Також є уроки польської мови. Таких прикладів успішного відкриття бізнесу у Польщі вже чимало, кажуть фахівці. Це все позитивно впливає на стан середнього та малого бізнесу в країні та економіку в цілому.
За розрахунками Польського фонду розвитку, у 2022 році вклад українців саме з податків та заробітних плат до державного бюджету був на рівні 4 мільярдів злотих і прогнозують у 2023 році збільшення в півтора рази до 6 мільярдів злотих.
Якщо говорити про сфери, в яких українці переважно ведуть підприємницьку діяльність у Польщі, це будівництво та оздоблення інтер'єрів, на другому місці IT-сфера, на третьому – послуги в індустрії краси. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.